Дім, ти знімаєш?
Всім привіт, друзі! Ми SIGMIK T V. В цьому відео ми з моїм другом Андрюшою проходимо Breaking Story два, секретну кінцівку. Так, Андрюш, пішли. Ідеш там?
Всім хай.
Іди. Коротше, десь тут повинна бути камера. А, вон вона в самому кінці. Ну, точніше, початку.
І ще й дощ.
Пригай, може, так буде скоріше. Хоча нічого не буде.
Друзі, ми попали в якийсь світ. Тут дощ. Насправді я ніколи не грав е, в цю гру, і в, ньо- в неї тільки знімав, е, її знімав Діма. І ми хочемо зняти секретну кінцівку, так, Дім?
Да, кстати, я її не знімав і сам не проходив.
Що?
Я не знімав, кстати, секретну кінцівку.
Ти не знімав, як це проходиш?
Ну, про, е, знімав, як проходжу, але не секретну кінцівку.
Ну да, ми будемо сек- секретно.
Так, обичні ящики. Думаю, ти можеш здохнути, тому що не близько.
Допомагайте, хто тут?
Так, я вже дві печеньки знайшов.
Допомагайте речах.
Я я
Все дорослі мають робити, да?
Мгм.
Що я натворив? А це що за маски? Тайна база злих злодіїв. Дім, куди ми прийшли? Куди ти мене привів? Ти казав, знаєш, що ми йдемо в ваше сховище. Дім, нащо ти сюди мене привів?
Ну, це було ролик.
Ти сказав, ми йдемо в твоє сховище. І що це? Це не сховище даже. Коротше, я собі силу тоді тренувати буду.
А що це по-твоєму?
Мені саму велику надо. Діма, ти теж, а ти швидкість тренуй.
Подожди, мені теж сила така потрібна. А теж силу буду тренувати.
Скорость теж пригодится.
Що погоди?
Дім.
Що погоди?
Швидкість теж треба буде.
О, в мене другий уровень.
О, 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 у мене сказав.
Дім, я йду на шви... Я тепер йду на бігову доріжку.
Цей качай шукаю. Бо тобі бо ти так не буде.
Ні, мені швидкість не треба, я качатися краще буду.
Окей. Я теж буду качатися. Я в кафе входу.
Круг за кругом идем. Діма,
Стоп!
мені страшно. Що мені робити? Дім, не хочеш в- і- енергію восстановити? А то енергію ми восстановляємо завдяки швидкості.
Пішли до дяді Піта, він нам завдання дасть.
Пішли. А де цей дядько?
Ось зараз тут буде, ось він. Привалився. Без проблем. Куди йдемо? І ти,
Він мені не дає завдань.
ти просто натисни на нього.
Дядя Піт просить разблокировать третьим имя плохие парнями.
Просто от треба їх отак от помітити.
У мене вже хпшки ма.
Я виповнив все.
Я тоже. Дім, а як ХП восстановить?
Це треба прописати.
О, деньги, деньги, деньги. Самое главное.
Так, десять мати
Дядя Пит просит разблокировать с десяти плохими парнями.
розібрати. Так, б'ємося. Е, я втік.
Э! Мене, м- мене жизни мало.
Так тікай!
Я не можу, тут екран якийсь показує.
Пропусти
О! О, там тебе немає, є. Бо я дорослий.
Нажми ти, нажми. Павиться ти вже, дубіну. О, чому вони не виходять?
Уходь звідти!
Я не можу.
Уходь! На перший етаж!
А! Де ХП восстановить?
Іди! Уходь звідти! Ти там помреш! О, Господи! Тепер попробуй вийди.
Я хоч не в ловушці.
Ну да. Тепер тобі потрібно чекати, поки ми тебе спасемо. Ой. Ой.
У мене ХП щось.
А чого нас так мало?
У мене ХП щось багато ски... Ні, у мене багато ХПшки скинулось.
У мене ще менше.
Я хоч в безопасности.
Дядя Піт допоміг.
Піпець.
Я говорю, так я в магаз.
У мене мало ХП. Я ще й піцу взяти нарешті. Дім, а де тут магаз? Мені, мені їсти надо. Дім, а, а що дає життя і енергію?
Якщо ти просто поїш трішки їжі, тобі дасть багато енергії. Так, все, в мене багато енергії, я пішов виповнювати квест дяді Піта.
А, <laughs> мене не хватає.
Мені не хватає, так іди виповнюй квест.
Опять.
А це ти не пропустиш. Так. Так, до мене в реальному житті мій молодший братик прийшов, що мене там.
Дім, а, а пам'ятаєш, ти казав, хочеш якусь новину мені розказати?
Так я про канал тобі хотів розказати.
А, ну класно. Повезло тобі.
Чому я так легко?
Дім, я йду, Дім, я йду на вулицю.
І цей завтра розблокуй.
А... Дім, а ні, щоб піти на вулицю, треба швидкість мати.
Побачу.
Дім, ти йди на вулицю, я підкачаюсь. А треба, щоб хтось пішов на вулицю, бо там швидкість тільки треба.
Іду.
Блін. Так, я зараз хочу собачку розблокувати. Так. Я хочу розблокувати собачку, але не знаю, як її розблокувати.
А як її роз- розблокувати?
О,
Е, а чого я хочу взяти кусок піци і мені пишуть, що я жадина? В смысле, чого? Дім, чого так?
а вот это.
Дім, кстати, ти знімаєш досі відео?
Да.
Е! За... Ой. А!
Я не розумію, що мені треба зробити, щоб розблокувати собаку.
І ще сім і я зароблю бабки. І, щ- і ще шість. О, мені самого сильного дали. А, Дім, мені самого сильного дали.
О,
Це очого великого чорного.
Ладно. Як мені тобі допомогти? Точно, їжа.
Вони так мало з- хпшки.
Тримай мене. Я йду до тебе.
Та мені самого сильного дали. Опять самого сильного, дякую. Я зараз здохну, я ухожу. Дім, можна ти будеш битися? У мене Х П мало.
У мене ще менше, ніж у тебе.
Я застря... О, є, Дім, я якось пробрався. В смислі, як?
Не знаю, як ти що там ти продав.
А для чого всі наверх забираються? Ну, ок, я теж за ком... за компашку.
У мене дуже мало хп, дуже мало.
А туди як ми перестрибнемо, по-твоєму? Дім, там за...
Треба два.
Там дівчата, дівчата б'ються, я йду допомагати. Дім, пішли допомагати, там дівчат, дівчата б'ються.
Треба, не стрибай!
Убили одну! І ще, а, Дім, якщо вони не справляться, нам треба справлятись.
Ну, я не можу справлятися, у мене не менше хп.
Дім, Дім, я, мене теж мало, але я йду захищ. Дім, в- грохнули ту дівчинку, як тепер битися? У всіх мало хп. Ей, блін!
А, ми його просто скинули. Чого?
Это що за концовка? Ми програли. Е. А чому ми програли, Дім? Ну, ось секретная концовка, да, Дім?
Слухай, я не знав, що таке буває.
Дім. Я тоже. Це секретна концовка, да? Точно секретна.
Це не секретна концовка.
Дім, я тоді стану краще дитиною.
Цей.
Яка, ї- яка їсть чупа-чупс. Дім, давай останнє місце. <gasps> Фух, Дім, я ледве вистрибнув. У мене чупа-чупс хочеш? Дім. Дім. Дім, хочеш чупік? Дім. На. На, їж, не скучай. Дім, на, їж.